Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Європейські стандарти. Ми часто чуємо цю фразу. А чим вони є насправді і з чого складаються? Відповіді на ці запитання знає Лариса Курінова, яка нещодавно побувала в модернізованому центрі підготовки спеціалістів Державної прикордонної служби України.
Для того, щоб вчитися і служити за європейськими стандартами, не обов'язково далеко їхати. Навчальний центр Державної прикордонної служби України розташований у серці нашої держави, під Черкасами.
Прикордонне відомство нашої держави першим відмовилося від комплектування строковиками. І з дві тисячі восьмого року перейшло на професійні засади діяльності. Але це не було просто зміною вивіски. Докорінні реформи охопили не лише усі сфери оперативно-службової діяльності у рамках втілення нової моделі охорони кордону, а й безпосередньо початок усього початку – систему підготовки персоналу, фахівців нової формації. За роки незалежності тут було підготовлено понад сімдесят тисяч захисників кордону. З плином часу змінювалися навчальні програми та перелік спеціальностей, що були необхідні на кордоні. Але найбільший прорив відбувся у дві тисячі шостому році, коли пройшли апробацію перші програми підготовки контрактників. Було внесено принципові корективи до програм підготовки різних категорій курсантів. Суттєво збільшено кількість годин з тактики прикордонної служби, правової підготовки, криміналістики тощо.
Основу базової підготовки включає шестимісячна програма. Ця шестимісячна програма була розроблена за участю спеціалістів польської школи, угорської школи, і вона повністю адаптована до відповідних програм європейських прикордонних шкіл.
Новий зміст потребував і відповідної форми, адже неможливо говорити про європейську традицію та світові стандарти служби, коли умови навчання відповідають стандартам століття минулого. За безпосередньої участі низки міжнародних організацій навчальний центр було реконструйовано та встатковано новітньою комп'ютерною та спеціальною технікою.
Мій результат сто дев'яносто символів за хвилину, результат середнього користувача. Хоча є чимало людей, які мають опанувати комп'ютер з нуля. Для цього і створений такий клас.
Віднині кожен цикл підготовки з найбільш техномістких дисциплін має найсучаснішу комп'ютерну базу.
Що мені також дуже тут сподобалось, це оснащення комп'ютерною технікою. У мене є досвід роботи з комп'ютерами в вищому навчальному закладі, але тут це набагато краща техніка, новіша. Навіть в кімнатах, де ми живемо, є вихід до інтернету. Тобто, якщо ви привозите свій лептоп, ви можете під'єднатися до інтернету і навчатися вже не виходячи з кімнати.
Модерна техніка тепер скрізь, навіть у свята святих друкованого слова. Бібліотеці. Підбір та замовлення літератури курсантом відбувається лише натисканням кнопок клавіатури.
Більшість з нас хоча б раз в житті перетинала кордон. Перший, кого ми зустрічаємо, та останній, хто нас проводжає, це прикордонник. Ази прикордонного контролю набувається в такому спеціалізованому класі.
Опинитися на своєму робочому місці майбутній спеціаліст з прикордонного контролю може, не залишаючи навчального корпусу. Тут відтворені основні елементи прикордонної інфраструктури дійсних пунктів пропуску. Обладнана кімната поглибленого догляду, в якій встановлено прибор експертного вивчення паспортних документів. Робота у сучасному пункті пропуску передбачає застосування нових технічних засобів. Тож кожен курсант повинен засвоїти усю методологію їх використання.
Коли я прибув у навчальний центр, мені найбільш певно, що вразило, це передусім відношення до тебе. До тебе не просто як до військовослужбовця, до солдата, а саме відношення до як прикордонника, до особистості вже, вже як до колеги. Саме навчальний процес мені понравився тим, що виконується той мінімум, необхідний для того, щоб ми вміло могли використовувати цю інформацію, наприклад, такі як дисципліни правова підготовка, англійська мова, безумовно. Це передусім, оскільки в пункті пропуску, як правило, ми працюємо з іноземцями.
Знання англійської – ще один неодмінний інструмент у роботі сучасного охоронця кордону. Базові знання англійської мови надаються курсантам у необхідному для роботи на кордоні обсязі.
Будь-яка машина, яка потрапляє до прикордонної смуги, буде обов'язково перевірена прикордонним патрулем. А зараз це лише навчання. Дякую.
Демілітаризація прикордонного відомства поставила на набагато вищий щабель тему особистої безпеки та застосування сили, а відтак і здатність кожного прикордонника щосекунди тримати контроль над ситуацією, навіть якщо вона подекуди виходить за рамки стандартної.
У нас є такий предмет, як особиста безпека та застосування сили. Я вважаю, що цей предмет нам допоможе не лише по службі, але в житті, так, тому що нас навчають захищати себе від правопорушників, як правильно діяти в різних конфліктних ситуаціях. Тобто дуже цікаво, ми вивчаємо різні силові прийоми. Цікаво. Також цікаві предмети, вони, в принципі, в нас основні. Це тактика прикордонної служби і прикордонний контроль. Важко в тому, що багато нової інформації, але вона вся цікава і вона потрібна.
Вірно оцінити ступінь загрози та прийняти єдине правильне рішення. Цьому вчать курсантів впродовж вивчення абсолютно нової для прикордонників дисципліни – особиста безпека та застосування сили.
Цей вказівник спрямовує вас до міжнародного пункту пропуску Оршанець. І хоча ви його не знайдете на жодній найдокладнішій карті нашої країни, в Державній прикордонній службі його знає кожен.
Навчальний автомобільний пункт пропуску надає курсантам усі можливості для опанування дисциплін прикордонного контролю. Заняття з курсантами тут проводяться шляхом вирішення різноманітних ситуативних завдань, що є типовими для реальних умов.
Досвід на кордоні я вже маю. Нещодавно у мене розпочався другий контракт. Сюди я потрапив для того, щоб підвищити свої теоретичні знання, отримати більш новіші професійні навики. Я набираюсь досвіду, як можна працювати, як потрібно працювати в пунктах пропуску, наприклад, на морських ділянках кордону.
Реконструкція поглинула не лише службову частину приміщень, а й інфраструктуру забезпечення. Сучасна їдальня навіть і близько не нагадує колишні заклади харчування особового складу. Відтепер курсанти можуть почувати себе комфортно і затишно, а головне, такий стандарт якості заряджає позитивом не лише фізично, а й морально. Спортивній залі центру можуть позаздрити наймодніші фітнес-клуби. Модерне обладнання дозволяє самостійно підтримувати себе у добрій фізичній формі.
В тренажерній залі прикордонники щодня можуть підтримувати фізичну форму на цих ультрасучасних тренажерах.
Щоправда, самі курсанти жартують, що бажання прийти сюди з'являється лише десь через місяць після початку навчання, адже спершу сил просто не залишається ні на що.
Найбільше, чого ми навчили Навчилися тут, це дуже швидко збиратися. Тобто дівчата, як, як зазвичай, дуже багато часу витрачають біля дзеркала, тут ми від цього відівчилися. Тобто макіяж робиться за п'ять хвилин, зачіска за дві хвилини, за десять хвилин ми вже готові.
За рівнем модернізації гуртожиток просто зразок сучасного помешкання. Все зроблено за справжніми європейськими стандартами студентських гуртожитків. На поверхах гуртожитку обладнано кухні та інтернет-кафе, конференц-холи із розкішним озелененням. Відверто кажучи, умови просто ідеальні. Лише вчися і ставай зразковим охоронцем кордону.
Нещодавно знімальна група «Фактору безпеки» побувала в Польщі. Як навчають нову зміну польських прикордонників, дивіться далі і знайдіть хоча б кілька відмінностей.
Головний навчальний центр прикордонної варти Республіки Польща розташований